Добрий день, шановні члени журі. Я Сліпець Надія, учениця 10 класу Дмитрівської ЗОШ. Хочу звернути вашу увагу на тему нашого дослідження – Голодомор 1932-1933 років та його наслідки на Полтавщині. Кожне слово має історію свого походження, кожен термін з плином часу набуває історії виникнення. Голодомор – дослівно морити голодом, виморювати, виголоджувати, мор від організованого голоду. Голодомор – штучно створений масовий голод з метою винищення населення внаслідок голодної смерті. Історія України фіксує такий період, що припадає на 1933 рік, коли керівники колишнього Радянського Союзу створили умови для голодної смерті мільйонів українців з метою насильницького проведення і завершення колективізації сільського господарства. Україна пережила декілька хвиль Голодомору, але наймасштабніший та найтрагічніший для українського народу – Голодомор 32-33 років. Питання голоду звучить і в 21 столітті, де відбувається геноцид не тільки голоду, а й нації. Не можна применшувати розкриття теми Голодомору не тільки в масштабах держави, а й в окремих селах, де найчастіше кількість жертв применшується. На прикладі села Дмитрівка Кременчуцького району Полтавської області, нині село Дмитрівка міста Горішні Плавні. Тема особливо турбує, так як у друзів рідні були свідками або жертвами цих подій. На сьогодні світова спільнота офіційно визнала Голодомор геноцидом українського народу в 1932-1933 роках. У 32-33 роках український народ, особливо селянство, відчули на собі, мабуть, один з найтрагічніших результатів антиукраїнської політики сталінського режиму – Голодомор. Масове фізичне винищення українських хліборобів штучним голодом було свідомим терористичним актом політичної системи проти мирних людей, внаслідок чого зникали цілі покоління землеробів, було зруйновано соціальні основи нації, її традиції, духовну культуру та самобутність. Для реалізації завдань наукової роботи нами було досліджено як архівні матеріали, так і зібрано свідчення очевидців трагедії. За зібраними матеріалами нами було встановлено, що причинами штучно створеного голоду 32-33 років в Україні були суцільна насильницька колективізація, небезсильні для селян хлібозаготівлі, насильницьке вилучення хліба і продовольчих запасів у селян, надмірний хлібний експорт, низький ентузіазм селян працювати в колективних господарствах, масовий терор проти селянства, економічні прорахунки, спроби здійснити соціалістичне будівництво воєнно-комуністичними методами, денаціоналізація і геноцид. Те, що відбулося в Україні у 32-33 роках, не знайшло адекватного висвітлення в архівних джерелах, оскільки радянський режим заперечував факт існування голоду, тому кількість жертв Голодомору обчислити дуже важко. Офіційний облік загиблих був заборонений.
Досліджуючи архівні документи, розміщені в мережі інтернет у вільному доступі, було окреслено наслідки Голодомору в Україні. Масові жертви, завершення колективізації, утвердження колгоспної системи, розорення села, придушення опору українського селянства, масове переселення селян з Росії в Україну. Сталінським режимом було підірвано сили в обстоюванні споконвічних національних прав українського народу. Полтавщина належить до територій, які найбільше постраждали від голодоморів та репресій. Сотні тисяч господарств були позбавлені засобів існування напередодні сумнозвісної зими 32-33 років і приречені на голодну смерть. Про чисельність жертв терору, запровадженого більшовиками на Полтавщині, історики не мають спільної думки. Одні називають цифру 985 тисяч жертв, тоді як інші більше схиляються до 1,5 мільйонів загиблих. Встановити більш точну картину демографічних втрат на Полтавщині в період 32-33 років складно. Проаналізувавши документи та історичні карти, смертність на території Полтавщини була найвищою. Опрацювавши матеріали, що знаходяться в краєзнавчому музеї села Дмитрівка, нами встановлено, що офіційна кількість померших від голоду становить 130 осіб. За свідченнями очевидців, жертв голодомору на території села Дмитрівка та прилеглих хуторів значно більше. Майже всі села та хутори були спустошені, селяни від голоду пухли та помирали біля своїх домівок. В процесі роботи нами було досліджено перебіг та наслідки голоду в селі Дмитрівка. Так як немає історико-наукових досліджень на нашій території, то ми збирали дані на основі свідчень свідків та матеріалів з музею. Зі слів свідків, по селу ходили представники місцевої влади і за вказівками районних та обласних високопосадовців відбирали у селян продукти харчування, худобу, буцімто для підвищення розвитку індустрії. Більшість людей у селі, щоб вижити, закопували зерно в землю, але тримали його на чорний день, коли зовсім не буде чим харчуватися, та й боялися, що його знайдуть і вилучать, тому довгий час не викопували, де воно й згнивало. Повне вилучення всіх запасів зерна, а потім конфіскація інших продуктів харчування та майна в якості штрафів за невиконання плану здачі хліба призвела до масового вимирання сіл та хуторів, які входили до Дмитрівської сільської ради. Село Мурашки, хутори Зубрі, Рудики, Романюхи, Суки та Волошини. Багато селян, не витримавши постійних залякувань з боку комісара, закінчили своє життя самогубством. Голодомор повністю змінив звичайний порядок господарювання на селі. На десятки років селяни були зведені на становище безправних колгоспників, позбавлених паспортів та пенсій. Жителька села Дмитрівки Трутень Галина Григорівна розповіла про жахливі події того болючого часу. Голод готувався завчасно владою, тому що у 1928 році у хазяїнів, вони їх називали куркулі, все забирали, розтягували і висилали їх до Сибіру. Пухли людей руки та ноги, а як сніг впав, все, почався масовий падіж. Де великі сім'ї найбільше помирало людей. Дуже багато людей були не в своєму розумі від нестачі харчів.
Щорічно у четверту суботу листопада жителі села Дмитрівки вшановують пам'ять людей, загиблих під час Голодомору 32-33 років. Узагальнюючи все, можна зробити висновки, що в основі виникнення продовольчих труднощів, а потім і голоду 32-33 років в Україні, і, зокрема на Полтавщині, особливо в селах, лежать цілком суб'єктивні причини: насильницькі методи колективізації, масове розкуркулювання, придушення будь-якого опору з боку селянства. За антиукраїнською спрямованістю та масштабністю застосування голод 32-33 років виявився найжахливішою зброєю масового знищення та соціального поневолення селянства, якою скористався тоталітарний режим в Україні.